Всім добрий день. У нас вже стартувала та іде зараз повним ходом агітаційна кампанія виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Хочу довести до відома громадян міста Білої Церкви та Білоцерківського району, що цей рік у нас в виборах буде приймати участь по місту, у нас буде приймати сто п'ятдесят дев'ять тисяч громадян, по району сорок одна тисяча громадян виборців, які прийдуть на виборні дільниці. У нас буде по місту вісімдесят дев'ять виборчих дільниць, із них будуть малі, середні та великі. По району у нас буде працювати п'ятдесят сім виборчих дільниць. Із них спеціалізованих сім – це лікарні, школи, тюрма, де буде приймати вибори. Всі остальні дільниці будуть проходити. На даний час, коли йде агітаційна кампанія, Білоцерківським міським відділом вже зареєстровано до ЖЕО чотирнадцять матеріалів, які стосуються іменно виборів. Порушено одне кримінальне провадження по статті сто шістдесят, це підкуп виборців, коли по піщаному масиву, по, там, по Заріччю ходив громадянин та роздавав грошові кошти, грошові кошти за, щоб люди голосували за одного із кан-, за одного з кандидатів. Фамілії я називати не буду по одній причині, що зараз йде службове розслідування, буде закінчено дослідження, і тоді я можу. Суд так я не маю права і не хочу ні політичної партії називати, ні того кандидата. Нам треба провести перевірку. Коли буде проведено закінчення, ми постараємося за неділю дане провадження довести до логічного завершення, щоб видно було показати. Складено у нас на даний, на сьогоднішній час чотири, значить, адмінматеріали по статті двісті дванадцять, там частина тринадцята, часть друга. Значить, викинуто було п'ять палаток по місту, значить, роздавали вони тиражом, вони роздавали, теж не буду називати ні, ні кандидата, ні Поляриша, тому що ще не пройшло воно в суді. Суд сьогодні буде доставлений громадяни, коли скоїли дане правопорушення, тоді я вже буду озвучити фамілії, коли суд признає, що вони були дійсно винуваті. Значить, там була листівка, на листівці не було ні тиража, ні підпису, ні скільки випущено. Всі ті київляни заплатили кошти нашим громадянам, вони стали в різних частинах міста, почали лити антиагітацію проти одного із кандидатів в міські, міські голови. Значить, на даний час хочу звернутися з проханням до громадян міста, до всіх, хто приймає участь в виборах. Вибори проходять, вибори проходять, вони йдуть. Люди зроблять своє волевиявлення, ми хочемо, все зробили, тому що нам ще працювати. Питання в тому, кого закінчиться, які за собою, наверно, шлейф назвати, хто за собою оставить які плечі. Прохання те, що показували по телевізору, як зібралися всі наші, це звертаюся вже до кандидатів в депутати, до кандидатів в мери міста, ви підписали між собою референдум, всі було, пожали всі руки, показали листок, на другий день ми бачимо зовсім інше, що починаються негативні. Також до цього ще доведу, що одного кандидата за ніч було пошкоджено, нанесено двадцять вісім бікбордів. Тобто облиті були краскою, частково були порваті, були знищені. Ну, це, я рахую, що це є ненормально.
Це є неправильно, через те ми будемо встановлювати і будемо проводити перевірку. Ще раз кажу, ще раз звертаюся до громадян, думайте, тому що кримінальні провадження будуть, в мене не буде різниці, яка це була політична партія чи куди кандидат. Ми будемо сто відсотків фіксувати всі правопорушення, адмінправопорушення, кримінальні провадження будуть всі доведені до логічного завершення, і люди повинні побачити, що є закон, він працює, що вибрали свідомо ми кандидатів в наше місто, і я хочу жити в нашому місті разом з працівниками, щоб ми розвивали наше місто, і це було чесно. Просто є один негатив і неприємно, наскільки воно портить все, що пройшла революція на Майдані, погибли люди, в нас іде війна, є питання. І тут хочуть зробити для нас, і коли починається виливатися грязь, вона лється на все місто, на всіх виборців, не лється на цих кандидатів, які йдуть, на це всі. Яка може бути довіра до кандидата, думати, що вони хочуть робити для міста, коли виливається така куча грязі, підкупи і так далі. Наприклад, гречку ще, слава Богу, не було. По району більш-менш ситуація більш стабільніша, там, що у нас да, жодного не було. Вчора була в Озині така ситуація, і то перенесли виборцю запрошення на вибори, він взяв його там, розірвав, бо був в такому неадекватному стані, чуть-чуть уставший від виходного дня. Ну, перше прохання, перше прохання, оскільки я теж громадянин міста, зараз два слова кажу як громадянин міста, а потім як начальник міліції. В першу чергу, це все-таки на вибори нам треба йти, бо це наше місто. Нам треба голосувати, щоб іменно наші голоса пішли за того кандидата, за кого ви вибрали. Це, мабуть, я думаю, основне. По-друге питання, не порушувати закон, це дуже просто і правильно. Ви прийшли на виборчу дільницю, взяли з собою паспорт, зрозуміло, ви прийшли. Там буде знаходитися працівники міліції, депутати. На самій виборчій дільниці працівника міліції не буде, бо вони будуть нести службу рядом. Зайшли на дільницю, перевірили, дали паспорт, звірили особа, одірвали, дали бюлетень. Далі з бюлетенем там розголосували. Не треба, щоб ніхто вам допомагав ставити галочки. Кабінка голосування є таємним, закритися. Проголосувавши, зігнувши листок, що не вийти, вкинути його в корзину. Після цього вийти, подякувати. Звісно, як і каруселі, все інше, що має там готуватися чи будуть готуватися, вони не пройдуть. Я зроблю просто максимально все, щоб цього не було. Кидання іншого бюлетня занести, зробити, це все дуже видно. Його буде видно, ми його побачимо, везде будуть наглядачі, будуть довірені особи, кандидати, будуть на цьому, буде видно і все. Ми будемо працювати в цьому робочому, звісно, посиленому режимі. Будуть у нас придані додаткові сили. Я максимально залучу громадськість, максимально ми ведемо сюди міліцію, що запрошуємо Нацгвардію, без цього, що буду просити, що виділили для патрулювання міста, не буде в мене дієвий резерв для того, щоб була в нас порядок на території району. Тобто з моєї, з цієї сторони, з цієї сторони, я думаю, що ми зробимо все, що можливо. А громадянам тільки прийти, вибрати, тому що це наше майбутнє, це касається вже особисто нас. Це буде прийнятися місто іменно нашого міста, громади нашого міста. Це не є ніяка агітація, це прохання, тому що чим більше громадян прийде і проголосує, тим буде легше. Ми виберемо ту особу чи тих осіб, які хочемо, щоб були в місті, виявляли чи проводили наше те, що ми бажаємо, у дійсність.